Відтепер херсонці можуть мандрувати нашим містом, не виходячи з дому. Проект «Віртуальний Херсон» – це каталог об'єктів і пам'ятних місць нашого міста, які мають вигляд 3D-панорам та віртуальних турів. Об'ємна панорама складається із сукупності фотографій, що охоплюють весь простір навколо однієї певної точки.
В компьютере эти все фотографии превращаются в единую последовательность, которую можно крутить, вращать.
Такий засіб презентації Херсона відкриває широкому загалу нові можливості як науково-культурного, так і комерційного характеру. Управлінці нашого міста зазначають, що за допомогою 3D-панорамного обзору можна представити наше місто користувачам мережі інтернет так, щоб у них виникло бажання побачити на власні очі та дізнатись про Херсонщину якомога більше. Для цього будуть створюватись цікаві трьохмірні панорами.
Есть у нас одна идея по созданию такого археологического парка, в котором можно будет не только ознакомиться с историей определенной зоны, я пока не буду об этом говорить, мы только работаем над этим, над созданием этого проекта, но, может быть, даже принять участие в каких-то раскопках археологических. Таким образом, заинтересовать туристов не только полежать неделю около моря, но и еще получить другой какой-то интерес.
Проект «Віртуальний Херсон» спрямований на створення трьохмірного зображення того чи іншого куточка обласного центра. Також тут можна отримати інформацію про об'єкти, які присутні на панорамі.
Каждая из панорам этого ресурса привязана к карте Google, привязана с помощью геометки. Выставлена широта, долгота и позиционирование по компасу. Это позволяет каждую новую панораму, которую мы загружаем на 360 Cities, связывать с уже предыдущими, со всеми, которые там есть.
Вже зараз кожен бажаючий може ознайомитись із вже існуючими панорамами, оскільки проект «Віртуальний Херсон» є у загальному доступі як на офіційному сайті, так і у соцмережах.
Все будет освещаться на сайте 3D Херсон, как мы уже говорили. Во-вторых, это соцсети. Контакт, Фейсбук, у нас есть группа, это все будет размещаться, передаваться друзьям через друзей. Друзьями все будут знать. Мы будем больше гораздо привлекать людей для этого. Будем делать, я же говорю, бесплатных много проектов.
Для того, щоб дати можливість відчути себе частиною віртуального трьохмірного простору, координатор та автор проєкту «Віртуальний Херсон» Олексій Мирошников вирішив зафіксувати всіх присутніх на 3D-панораму. Так херсонські ЗМІ разом із учасниками презентації увійшли в трьохмірну історію Херсона. Зара Асатрян, Олександр Ларіонов, телеканал «Kherson Plus».